Псалом 145, велич та доброта Божі, хвала Давида, я вознесу тебе, мій Боже, Царю, і благословлятиму ім'я Твоє віки вічні. Щодня буду тебе благословляти і хвалити ім'я Твоє по віки вічні. Великий Господь і хвали вельми гідний, і велич його незбагненна. Рід Рідродові діла твої буде славити і возвіщати про Твою могутність. Про пишну славу величі твоєї і про чудеса твої розповідатимуть, про силу діл твоїх страшних говоритимуть, і я буду розповідати твою велич, будуть звіщати славу великої добрости Твоєї і будуть оспівувати Твою справедливість. Господь ласкавий і милосердний, повільний до гніву й милістю великий, добрий Господь до всіх і Його милосердя перед усіма його ділами. Хай, Господи, усі діла Твої Тебе славлять, і святі Твої нехай Тебе благословлять. Про славу царства Твого Хай оповідають і говорять про Твою могутність, щоб дати синам людським Твою силу і пишну славу царства Твого. Царство Твоє всіх віків царство, і влада Твоя по всі роди й роди. Вірний Господь у всіх своїх глаголах, святий у всіх своїх творіннях, Господь підтримує всіх тих, що падають, і всіх зігнутих підводить. Очі всіх на тебе уповають, Ти їм своєчасно даєш поживу, Ти розтуляєш твою руку і насичуєш усе живе як найкраще. Справедливий Господь у всіх своїх дорогах і милостивий у всіх своїх ділах. Близько Господь до всіх, які до нього взивають, до всіх тих, що до нього взивають по правді. Він учинить волю тих, які його бояться, заклик їхній почує і спасе їх. Господь береже всіх, які його люблять, а нечестивих усіх погубить. Хай возвістять мої уста хвалу Господеві і хай благословить усякий смертний його святе ім'я повіки вічні.